Вітаю вас! Давайте розглянемо, як можна вивчити теоретичний матеріал, наприклад, з цієї теми за допомогою інтерактивного уроку у відкритій школі І К Т. Перейдемо по посиланню на вивчення теоретичного матеріалу. Отже, на цій динамічній три де-моделі учні можуть побачити, як утворюється конічна поверхня. Отже, учень читає теоретичний матеріал, а також має можливість повернути дану модель і побачити, яку саме поверхню описує катет, який рухається. Ось. Бачить, що катет описує круг, основу конуса, і гіпотенуза описує конічну поверхню. Учень може наблизити чи віддалити от, до себе зображення конуса. І продовжуємо далі читати матеріал теми. Отже, читає означення конуса, означення основних елементів конуса. От, і розглядає е, варіанти перерізів конуса площиною. Так, кожен із варіантів також можна повернути і подивитися, які можливі варіанти малюнків з розташуванням осьового перерізу конуса. Отже, його можна намалювати і в такому положенні, і в положенні ось такому фронтальному. О, але учень добре бачить, що цим перерізом буде рівнобедрений трикутник. Ось, давайте зблизимо цей малюнок. Подивимося його краще. Так, інший переріз конуса, це площиною паралельною до основи конуса, круг з центром О два. Ось він. Є цей круг.
От, також можна спостерігати з різних напрямків зору. Ось. Ось так досить добре видно цей переріз. Повернемо модель в початкове положення і послідкуємо за третім перерізом, який проходить через вершину конуса і перетинає основу конуса по хорді. Так, наблизимо до себе фігуру, попробуємо її повернути. Дивимося, як цей переріз розташований відносно висоти конуса. І можна вибрати варіант, як його найкраще накреслити в зошиті. Ось. Так, після перегляду теоретичного матеріалу учень може перевірити, як він засвоїв дані знання за допомогою наступних питань. Питань є чотири, значить кожне з них, відповідно, має три бали за правильну відповідь. І за допомогою такого тестового опитування учень може отримати оцінку. Вибираємо правильну відповідь і відразу бачимо реакцію, чи відповідь вірна, чи ні. Продовжуємо. Так, відповідаємо на друге питання. Вибираємо правильну відповідь. Продовжуємо роботу. Давайте подивимося, якщо відповідь вибрати неправильно, яка буде реакція системи тестової. Ну, система запропонує вам відповісти ще раз, а можна перейти відразу до наступного запитання. Давайте повернемося ще раз, виберемо тепер правильну відповідь. І нарешті переходимо до останнього питання. Так, але як ви бачите, учень вже балів за це питання не отримує. Так, тут правильна відповідь на середньому. Вибираємо правильну відповідь. І результуючий бал ось такий, дев'ять балів з дванадцяти можливих. Урок закінчиться, учень отримав оцінку. Саме тому цей урок називається інтерактивним, тому що учень отримав зворотній зв'язок, він отримав реакцію на свої здобуті знання.